Вишита колоссям і калиною, вигойдана співом солов'я, звешся величаво Україною, земле зачарована моя.
Україно, в паростках надій і широкою, як степ душею, в думі сивій, волі молодій, переймаюсь долею твоєю.
Слов... Сяйво з кобзарем сліпим несла, слово із кайданів визволяла, де твоїх народів у пісні пішла, де твоїх коней не розпрягали.
Ти мені боліла важко ранами, як тебе хотіли розп'ясти, і нитками чорними й багряними власний образ вишивала ти.
Вишивала ніжністю суворою, муками і полум'ям надій. Я читаю всю твою історію на сорочці вишитій твоїй.
Непроста історія країни, нашої вітчизни України, паростки нового поки кволі, прагнемо нового поки кволі.
Пісня «Вишиваночка» виконує Лапчук Вікторія і танцювальний колектив групи один Е П.
Вишивала вишиванку аж до самого світанку, і не їла, і не спала, вишивала. Бо як тільки сонце зійде, і до мене милий прийде, вишиваночку надіне, мій єдиний. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна паночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, щоб тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишивала вишиванку, бо так ніжно покохала, не кохала так нікого, я до нього. Сяє моє вишивання візерунками кохання, мов гарячі поцілунки, візерунки. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна паночка, я тобі Своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, щоб тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, щоб тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, щоб тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, щоб тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна! Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Кожна людина з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство. То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини, де живуть мама, тато, бабуся, дідусь, сестри і брати. І якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика держава – Україна.
Авторська пісня Дзюби Олександра «Мої батьки».
У рідному краї, де сонце яскраве, Де батьківський дім і материнська любов, там завжди чекають, добра побажають, пораду дадуть, відправлять у путь. Це місце чудове, життя кольорове, я завжди повернуся туди. Рідна домівка, гніздо пташеняти, там батько і матір будуть завжди чекати, не зраджу ніколи країв кольорових, куди б не занесло, я завжди повернусь, куди б не занесло, повернусь. По світу всі діти далеко й надовго втікають усі із рідного дому, доросле життя спішать із малого, хоча й там немає нічого крутого, і з часу у час, і де б ти не був, втікаю за рідним домом сум. Рідна домівка, гніздо пташеняти, там батько і матір будуть завжди чекати, не зраджу ніколи країв кольорових, куди б не занесло, я завжди повернусь. Рідна домівка, гніздо пташеняти, там батько і матір будуть завжди чекати, не зраджу ніколи країв кольорових, куди б не занесло, я завжди повернусь, куди б не занесло, повернусь.
Моя любов до вітчизни не примушує мене заплющити очі на досягнення іноземців. Навпаки, чим більше я люблю свою вітчизну, тим більше намагаюсь збагатити свою країну скарбами, здобутими не з її надр. Так сказав Вольтер. Щоб рухатись уперед, потрібно не лише любити свою країну, а й знати та поважати своїх сусідів. Ми живемо в унісон з Європою, мислимо по-європейськи, у нас спільні ідеали.
Протягом багатьох століть Європа утримала історичне лідерство. Європа – це і територія, де відбувались багато... Європа – це і територія, де відбувалися події двох світових воєн. Європа – це і спільні гроші євро. Це місце, де поєднались багато держав, взаємопроникнення культур.
nineteen, skin color Dairy Queen. White pill, gin and tonic with some grenadine. Eyes open like they never seen a dance floor. Pumping like they shot it full of creatine, baby. Them biddies all trying to shake ass till they break glass. twenty dollar booty, no class. They getting bad. Uh, sweating trying to get a glass of water, cause they acting like they motherfucking Billy Ray daughter. Flat ass twerk team twenty fourteen, baby. I ain't seen nothing up in your jeans. Get the fuck out.
Oh, all of a sudden you a bad bitch? Just got a fat ass like it's magic. And now you're trying to shake it like ratchet. I'm guessing them must call you go gadget. Oh, gadget!
Встає держава, зводиться з колін, на європейські прагне верховини. Та як піднятися на ті німі руїни, які лишились у, люди, у душі людини?
Ми ж, українці, чуєте, брати, що ствердити державу, зберегти, згадаймо всіх героїв поіменно, на вічну пам'ять їх схилім знаменно, бо поки не очистимось від скверни, не проростуть свободи справжньої.
Тож об'єднаємося в тій пам'яті пречистій і поклонімось хвилі урочистій, своїх героїв гідно шанувати і рідну мову берегти, плекати, у праці чесності і творчості рости, онукам Україну зберегти.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом людей забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нас колосяться жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Прошу хвилинку уваги. Е, Вчора в нашій класного керівника було день народження. Леся Володимирівна, вийдіть, будь ласка, на сцену. Е, Ми з вами знайомі всього місяць, але ми вже зрозуміли, що ви найкраща. Ми від цієї групи хотіли вам побажати всього самого найкращого, щастя, здоров'я, щоб вам вистачало на нас терпіння і щоб все в вашому житті було огонь.